Суспільний договір будується навколо цінностей, і мені б дуже хотілося б, щоб це переосмислення суспільного договору, яке в час, під час таких буремних, важких, драматичних е, часів, які переживає зараз все українське суспільство, щоб вміння домовлятися е, викристалізувалося в базові цінності, які об'єднали би всю Україну.
Для кращого майбутнього, для того, щоб нація українська була конкурентоспроможня на ринку а, там, С Ш А, Британії і Європи, тоді це гарна історія, це нас може об'єднати, тому що тоді ми будемо направлені на те, щоб більше вчитись, бути свідомими, мати кращу освіту і бути найкращою нацією, яка здатна створити щось, що потрібно світові.
Свобода, справедливість і солідарність. Власне, після перемоги буде величезний запит на безпеку і мир, як такі, в нашій спільноті. І в цій спільноті оці три принципи – свобода, справедливість і солідарність – найважливіші. Тобто солідарність, коли ми всі разом відчуваємо цю підтримку, як перші дні війни, коли ми готові один одного підтримувати.
Нашою основною потребою сьогодні є об'єднатися навколо підтримки один одного, нарешті згадати, як це було на початку війни, тому що так, як було на початку війни, мусить бути і зараз. В контексті війни не змінилося нічого, а загроза, напевно, ще більша. Відповідно, та об'єднаність і та згуртованість має бути абсолютно такою ж, якщо не в рази більшою.
Ці цінності, вони формуються якраз знизу до гори, коли людина усвідомлює: я хочу відчувати себе українцем і європейцем, я хочу відчувати свободу, хочу, щоб моя дитина відчувала свободу. Я хочу, щоб, а як це буде проявлятися? Я хочу, щоб наша країна була інноваційною, підприємливою, що я для цього можу зробити. Таким чином навколо себе формую певне середовище і певну культуру, яка дозволяє це зробити.
Досягнення суспільного порозуміння, яке може видозмінитися на договір, вимагає персонального і інституційного лідерства. А лідерство – це інструмент формування актуального для суспільства порядку денного. Це також і мотивація суспільства до тренду щодо прийняття самостійних рішень і відчуття персональної відповідальності за свою країну.
В нас просто є зараз великий ризик стати новим розстріляним відродженням. Якщо ми не відстоїмо до кінця, то ми станемо цим новим розстріляним відродженням.
Якщо ми і далі будемо, як всі ці попередні роки, розказувати, що це дуже важливо, але коли доходить до конкретних справ, чи фінансування, чи політичної уваги до цим темам, а Будемо віддавати перевагу якимось іншим, там, економічним чи е, якимось там е, гучним гаслам, а не підтримки розвитку людини, то це все одно зійде на пси, зійде на нівець.
Важливо, аби суспільний договір був суспільним, а не елітарним. Це має бути усвідомлена згода суспільних груп, а не змова політичних чи бізнес-еліт. Договір а, матиме вагу, якщо він буде сплавом очікувань і уявлень більшості суспільства, а не розрахунком його кращих представників.
Без культури поняття суспільного договору не працюватиме нічого решта. А, як і насправді без будь-якого іншого чинника цього суспільного договору. Воно все взаємопов'язане і воно ніколи не взаємовиключне, але завжди взаємно доповнююче обов'язково. І всі фактори, які ми обговорюємо сьогодні, вони всі мусять бути присутні.
Ми можемо будуватись навколо того, у що ми віримо, і таким чином вибудовувати, детерміновувати самі себе через виховання, коли ми будемо говорити, а що буде з дитиною далі, і говорити про те, щоб вона готова була ризикувати, щоб вона була креативна, щоб вона була творча, щоб ми детермінували, що творчість – це означає інновації потім в майбутньому. Креативність означає можливість створювати щось нове і гарантувати якісь нові речі для суспільства.
Врешті-решт, суспільство має усвідомити, що держава – це не десь окрема інституція, яка там... А ми маємо позбутися цього радянського, коли держава живе сама по собі, а суспільство, а народ спробує там якось домовлятися без держави. Ми маємо зрозуміти, що ми є ця держава.
Суспільний договір фактично пишемо ми з вами. Наскільки ми з вами круті, розвинуті, свідомі, освічені, можемо стратегічно мислити, хоча б наша критична частина суспільства, настільки ми зможемо побудувати кращу країну, ніж в нас була.